Ви хотіли дозволу? Отримуйте. Зе Ес У, ймовірно, вже застосували для удару на Білгородській області американські установки «Хаймарс». Принаймні про таке пишуть пропагандисти. Лякали цієї ночі цей регіон та Курщину також безпілотники. На прикордонні не стихають обстріли, а в Москві після робочого будня люд замість їзди в метро додому добирався пішки. А все через те, що вагони підземки розвалюються на ходу. Ви на каналі Сейчас, підписуйтесь прямо зараз. Мене звати Ангеліна Швець. Тепер поговоримо про все детально. Перший день літа в Білгороді дійсно видався спекотним. Не пройшло й половини першої години ночі, а в регіоні вже ракетна небезпека. Згодом в обласному центрі зашуміло, працювало Пе Пе О. За словами губернатора Гладкова, запалало в селі Разумне, де горіла покрівля будинку. Місцями в населеному пункті вибиті вікна, зруйновані стіни та посічені осколками будинки та авто. Мелодія бавовни, тобто сирена ракетної небезпеки, продовжилася зранку в Білгороді та районі. І було чого, бо за даними ворожого Міноборони, їм нібито вдалося знищити два безпілотники. А скільки долетіло до своїх цілей – питання, звісно, риторичне. Якщо детально зупинитись про наслідки бавовни в Білгородській області, то ж, наприклад, Шебекіно теж атакували дрон. Осколками посічено паркан приватного будинку. Влучили також по селу Біленьке Борисівського району. Тут без постраждалих. Різні пошкодження виявлено у семи приватних будинках. Вибиті вікна, посічені покрівлі та господарські будівлі. Втомився від дронів КАМАЗ, що працював в полі в селі Нижнє Березове Друге Шебекінського району. Внаслідок вибуху ніхто не постраждав. Співробітники сільгосппідприємства встигли залишити місце атаки. Пошкоджено кабіну вантажного авто, а ближче до обіду почався обстріл села Графівка Красноярського району. В пропагандистських медіа «Аларм». Скаржаться, що Зе Ес У вже били по регіону дванадцятьма ракетами «Хаймарс» і нібито їх Пе Ве О знищила. Ну, хто б сумнівався, що так напишуть. Я нагадаю, США дозволили використовувати цю зброю та ще певні боєприпаси та артилерію по території Росії, проте з обмеженнями. Лише у прикордонних територіях поруч з Харківщиною, по ворожих військах і командно-контрольних центрах. Але обмежений дозвіл США завдавати американською зброєю ударів по Росії наразі не поширюється та на далекобійні ракети «Атакамс». А ми продовжуємо Курщиною. Місцеві чинуші занили про обстріли семи населених пунктів у Глушковському, Суджанському та Рильському районах. Активно діяли дрони в тринадцяти містах та селах цих місцевостей. Горів сухий настил, сільхозпідприємство, автомобілі. Без світла залишились певна кількість абонентів. Радили вночі не шастати по вулицям в Тьоткіно, бо, як пишуть користувачі соцмереж, можна було отримати вибуховий подарунок на голову. Нині в мережі шириться відео нальоту безпілотника на Новоросійськ. Примітно, що його знищили зі стрілкової зброї.
Поразка, ймовірно, стала можливою великою мірою через те, що дрон йшов на відносно низькій висоті, щоб уникнути виявлення радарами. Вогонь вівся не хаотично, лише після наближення цілі. Це означає, що агресори вже навчилися краще протистояти Б П Л А, що, звісно, погано. Маємо ще плоди бавовни. На супутникових знімках за тридцять перше травня можна помітити пошкодження частини нафтового терміналу в порту Кавказ. Ступінь враження споруди можна оцінити, порівнюючи із фотографіями, які супутник зробив на день раніше. На останніх знімках, окрім пошкоджень нафтобази, видно, що з акваторії порту прибрали великі судна. Тим часом вчора в Москві задимілось метро. Рух по червоній гілці частково призупинився. Все через загорання конденсаторів, кажуть очевидці.
В общем, повзрывались конденсаторы, красная ветка. Побили стекла, перегоны. Не, лучше, лучше там быть, потому что там народ, мне кажется, подстолпился, туда не надо идти. Туда не надо идти, потому что там толпа. Лучше здесь, лучше здесь постоять.
Можна помітити, що в перші хвилини люди не знали, куди йти. Пасажири були розгублені, вікна розбиті, а двері відчинені навстіж на перегоні. Згодом із цих дверей москвичі стрибали на рейки та йшли до сусідньої станції. На станції між перегоном уже працювала велика кількість пожежників та карет швидкої допомоги. Як кажуть пасажири, спершу спрацювала сильно гальма. Хтось почав панікувати, деякі чоловіки почали розбивати вікна вогнегасниками, аби вибратись, бо у вагонах вже був дим і дихати було важко. А все через одну деталь потягу, що просто відвалилася.
Так, ну вот, собственно, и виновник торжества. Вот эта вот херня. Отва- цепанула, видимо, как я понял, контактный рельс или что-то такое. Правда, не видно где, но, в общем, да-да, все хорошо.
За даними московських медіа, вдалося евакуювати сто сімдесят одну людину, серед яких були діти. Как похорошело московське метро при Собяніні, чи не так? Це при тому, що бюджет столиці майже п'ять трильйонів рублів. А там досі їздять потяги радянських часів. Залиште свої думки щодо цього в коментарях. Підписуйтесь, хто ще цього не зробив, тисніть вподобайку і дзвіночок. Будемо вельми вам вдячні. А чи чули ви, як росіяни залишились без ще одного нафтотерміналу, ще й на паромну переправу мінуснули? То дивіться далі.
На Російську Федерацію знову налетіли дрони. Зокрема, вранці тридцять першого травня у Татарстані, як пишуть тамтешні ЗМІ, оголошували повітряну тривогу.
Не сильно, но будет. Меня это бесит, башка раскалывается.
В місті евакуювали працівників низки підприємств. За словами очевидців, літальний апарат, який ті фіксували у небі, зокрема в селі Вороніно, прямував у бік заводу «Оргсинтез». Давайте поспостерігаємо за цим польотом під емоції зівак.
Дрон, ёпты. Куда летит-то?
Як пише телеграм-канал «База», один із безпілотників був збитий в Антінському районі Татарстану і упав на полі. А паблік «Рідовка» публікує кадри із покрученим металом. На місці падіння залишилася воронка, а земля довкола почорніла.
Дрон төште Поле чудесның өстендә. Әле генә булды бу хәл. Канатлары.
Міністерство оборони Російської Федерації заявило, що засоби протиповітряної оборони збили над Татарстаном один безпілотник. Тим часом у двох аеропортах регіону запроваджували режим «Килим». Було введено тимчасові обмеження на роботу авіагавані Казані. Летовище не приймало і не відправляло повітряні судна із п'ятої ранку і Нижньокамська. Там заморожено було рух із шостої двадцять чотири. Про це повідомляла Росавіація. Наразі ж всі обмеження зняті. До слова, згаданий Казань-Оргсинтез, який міг бути імовірною ціллю Б П Л А, єдиний російський виробник севілену, полікарбонатів та бісфенолу А. Підприємство посідає провідне місце у виробництві газопровідних поліетиленових труб, фенолу, ацетону, охолоджуючих рідин, хімічних реагентів для видобутку нафти та осушення природного газу. Щорічно ПАТ «Казань-Оргсинтез» виробляє понад один мільйон тонн хімічної продукції. Ну а ще я нагадаю, що у тому ж Татарстані розташований завод в особливій економічній зоні Росії Алабуга, який має виготовляти шість тисяч шахедів щороку. Станом на кінець квітня він випередив графік і вже поставив Російській Федерації чотири з половиною тисячі Б П Л А. Про це сповіщає видання The Wall Street Journal. А ще цей об'єкт на початку квітня діставали українські дрони. Зазначу, що Татарстан знаходиться від лінії фронту більш ніж за тисячу кілометрів від кордону України. Ну а сьогоднішня атака вважається п'ятою за рахунком від початку місяця.
Тим часом у путініста Білоусова звітують ще й про буцімто знищені дрони над іншими ворожими областями. Давайте спробуємо вникнути у ці от звіти Міноборони. Черговими засобами П П О над територією Краснодарського краю знищено і перехоплено п'ять протикорабельних ракет «Нептун» і двадцять дев'ять Б П Л А. Силами російської П П О також було знищено по одному Б П Л А літакового типу над територією Воронезької, Білгородської та Тамбовської областей. Кінець цитати. У російському задзеркаллі повреждений нет, однак Генштаб Зе Ес У говорить про те, що у противника таки є неприємності. Далі цитую допис нашого відомства. Ударна група угруповання сил засобів військово-морських сил Збройних сил України уразила поромну переправу і нафтовий термінал порту «Кавказ», що в Краснодарському краї Р Ф. Це сталося на початку доби тридцять першого травня, наступної ночі, після того, як Сили оборони України влучними ударами вивели з ладу пороми Керченської поромної переправи на територію окупованого українського Криму, які курсували до порту «Кавказ» і використовувалися для військової логістики агресора. Йдеться у повідомленні. В Генштабі констатували, що так звана сучасна і ефективна російська протиповітряна оборона знову виявилася безсилою проти українських ракет та безпілотних систем і не змогла захистити важливі об'єкти ворога, які використовуються ним для логістики та постачання армії окупантів. Напередодні ж вночі у Криму прогриміли потужні вибухи. Головне управління розвідки завдало ударів по російських катерах.